нас рабства немає. У нас демократичне суспільство. Коли люди хочуть поїхати, їм потрібно поїхати, вони можуть собі це дозволити. І це нормально. Коли люди хочуть поїхати, їм потрібно поїхати, вони можуть собі це дозволити. І це нормально. Коли люди хочуть поїхати, їм потрібно поїхати. Це нормально.
То есть вообще нам, чтобы столько заработать, надо было мне это. А сегодня, говорит, идет поток. Они, говорит, скирдуют и скирдуют.
Це нормально. Коли люди хочуть поїхати, їм потрібно поїхати. Вони можуть собі це дозволити. Це нормально.
Ага, блядь.
Це нормально.
Це пиздець просто. Це пиздець, блядь.
Вони можуть собі це дозволити.
Вот так, сука, блядь, и сидим тут. Прижали жестко.
Зараз, блядь.
Вони можуть собі це дозволити. Це нормально.
Знаешь что, я тебе умный вещь скажу, но только ты не обижайся.
Слухай, я ніхіра не розумію в історії. Може, там були якісь фактори, процеси, але я знаю одне: які б там не були фактори, двадцять три роки тому вам в руки була дана країна з ресурсами, з економікою. І вона вам дісталася легко, без війни і втрат. І вам треба було всього-навсього її примножувати, розбудовувати. Серпень — це як сім'я. Або ти її любиш, будуєш, або ти бухаєш, блядуєш і виносиш все з дому. І дітям ніхіра не залишаєш, крім комплексів і страхів. Ось що ви зробили з країною і своїми дітьми. Пропита, просрана і майже втрачена країна. І ви ніхіра, ви ніхіра не зможете її захистити, бо ви вже програли.
Вони можуть собі це дозволити. І це нормально.